Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Дорога, любляча мамо, браття рідні, отці, студенти, всі присутні. Надзвичайно складний час проходимо ми з вами, але якщо би були лише ми одні, лише власною силою чи гідністю керувалися, долаючи різні перешкоди, а найголовніше – підступність, лукавство і злобу російського окупанта, то, напевно, вже в перші дні після 24 лютого російський нечестивий чобіт топтав нашу землю і зневажав наш народ і нашу пам'ять. Прийшовши на цю землю, ми розуміємо, що Росія насправді не хоче української землі. Бо той, хто щось хоче нове надбати, про надбане дбає. А коли бачимо, москалі не тільки смітять, бруднять своїм трупом нашу святу землю, але навіть загрожують не тільки Україні, а всьому світові і самому собі ядерною загрозою, то не землю вони хочуть. Не хочуть вони поневолити наших працьовитих людей. Бо якщо би цінували людське життя, то, напевно, і власних дітей не відправляли би на забій, як тварин. А що ж вони хочуть знайти в нас? Що їм не хватає в їхній багатій, величезній Російській Федерації? Хочуть вони нашу історичну пам'ять. Хочуть вони заволодіти нашою свідомістю. Ось чого їм не хватає. Чи князь Володимир, Владимир, як вони кажуть, який сам себе насправді називав, і це записано в літописах і в графіті найдревніших церков, які ще в нас є, він завжди назвався Володимиром. Чи він, приймаючи християнство, хотів, щоб якісь зайди приходили у Київ, називаючи його мать городов руських, стверджуючи якусь примарну ідею Святої Руси? Так, вона була свята для Володимира, для Ольги, для преподобних Антонія, Феодосія Печерських, але вони зі щирістю приймали всіх, і князів, і сусідніх земель, і своїх бояр, і простих людей, з усіма спілкувалися як рівні.
Чи хотів Ярослав Мудрий, якого ми величаємо тестем Європи, пов'язати свою землю і Київ із далекою Володимирщиною чи Суздалем, коли вже тоді відкривав для Київської Русі межі Європи, основуючи Софію Київську, храм Премудрості Божої, а в ній і величну бібліотеку, і фактично перший величний освітній заклад в нашій Руси Україні. Отже, напевно, вони закладали в основу нашої свідомості, нашої державності і самобутності любов і повагу до ближніх, і також прагнення до знання науки і готовності жертвувати власним життям заради добра іншого. Вже більше півроку, 191-й день, якщо я не помиляюся, сьогодні ми на власному досвіді підтверджуємо цю історичну науку і цей величний урок нашої історії, захищаючись від неправди, від злоби і лукавства. Цю пам'ятну дошку, яку ми спорудили на честь загиблого фактично в перші тижні нашого випускника Олександра Цикуна, ми не стільки для нього спорудили, а скільки для нас, для наших студентів і, найголовніше, для майбутніх духовних пастирів, яким доведеться залікувати незагоєні рани душі і тіла нашого українського православного люду. І звернуться вони, надихнені особистим прикладом і героїчною смертю нашого собрата Олександра, вашого сина, брата, рідну людину. Тому, перш за все, я хочу ще раз від всіх нас низько вклонитися вам і подякувати, побажати сили і здоров'я і обов'язково дочекатися перемоги, бо цього найперше він хотів. Побажати всім нам сили і наснаги відновити і відродити нашу землю, збудувати її сильною, кращою, спадкоємницею і Святої Руси, і Києва другого Єрусалиму, і тої величної соборної України, де би жодна ідеологія, яка може навіть використовувати Слово Боже, не насмілювалася приступити до сили єдності, єдності духу, сили віри, бо в єдності сила народу, як просимо в Бога, Боже нам єдність подай. Нехай віках підноситься молитва за спочилого, загиблого воїна Олександра. Нехай і ваші рани серця загоїть Господь, розуміючи, що хоч він невидимим став для нас, але для наших молитов ми можемо з ним єднатися і спілкуватися. Він поряд престолу нашого Отця Небесного. Його ж буття далі продовжується, і воно набагато краще і величніше, аніж, на жаль, наше дуже часто недоречне, дуже, дуже часто маловірне, дуже часто не сповнене такої любові. І знову ж таки, немає більшої любові, як хто душу покладе за друзів своїх. А отже, напевно, і ми можемо сподіватися його героїчної молитви перед Господом за нас, за наших воїнів, за наше майбутнє пастирство, за наших студентів, за нашу святу православну церкву України, за весь наш побожний український люд і за вашу родину. Хай Господь береже, хай Господь захищає, хай Господь втішить, розрадує, а його загиблу душу з усіма святими упокоїть.